Важливим елементом стратегії перемоги України є відновлення і подальший розвиток держави. Причому це стосується кожної сфери, адже війна вплинула на всіх. У Києві відбувся національний форум, на якому представники з різних куточків країни обговорили основні проблеми воєнного сьогодення і можливі шляхи їх вирішення.
Тут зібралися абсолютно, здавалось би, різні цільові аудиторії. Це і законотворці, депутати Верховної Ради, це і представники міністерств, це представники громад, профільних комітетів, експерти, науковці, представники бізнесу. Мета кожної групи – напрацювати такі дії, які будуть фокусуватися на людині. Тобто людина в центрі уваги. Все, що ми створюємо, неважливо, це соціальна сфера, медицина, освіта, чи це економіка, сектор М С Б. Ми маємо розуміти, яким чином нам створити максимально ефективні, сприятливі умови для того, щоб громадянин України відчував себе безпечно, відчував себе забезпеченим, відчував себе соціально захищеним і пишався тим, що він є громадянином України.
Участь у національному форумі взяла делегація з Чернігівщини. Військові, представники бізнесу, аграрії, освітяни, депутати. Кожен приїхав сюди поділитися своїми думками і почути інших. Олександр Левицький – один із найпотужніших аграріїв Чернігівщини. Його підприємства знаходяться на прикордонні, і це, звичайно, накладає відбиток на діяльності.
Каждодневные обстрелы, возможности захода Д Р Г, это вызывает определенный страх. Очень сложно сегодня находить сотрудников, новых людей невозможно, те, которые забронированные, те есть, новых взять где-то сложно. Если говорить про экономическую, про экономический аспект прикордоння, то проблема финансирования. То есть банки не хотят финансировать и всегда задают вопрос, а на каком расстоянии вы находитесь. Следующая проблема від кордону. Так, следующий вопрос, те же самые дороги. Но если говорить сегодня о дороге от Корюковки до Холмов, то расстояние меньше, чем тридцать километров, нельзя проехать быстрее, чем за один час, потому что, ну, дорог нет совсем. Поэтому, если третий аспект, если говорить про работу предприятий, ну вот я представляю аграрный бизнес, да, и, например, если нужно нанять какую-то технику, автомобили для вывозки зерна и так далее, там комбайн силосный для уборки, то крайне неохотно люди хотят, говорят, а вы где? А вот там. Все берут, просто смотрят на Google картах, сколько до границы, и говорят, да нет, спасибо, мы не хотим ехать. А, то же самое, там, например, десикация, обработка, да, культур. Дроны не взлетают, самолеты, вертолеты невозможны.
Також вагома проблема нинішнього воєнного часу – освіта у прикордонних громадах. Досі чимало дітей не мають змоги отримувати повноцінні якісні знання.
Ми почали навчальний рік, і сорок один відсоток навчальних закладів, шкіл працюють в офлайн режимі.
Е, Цей показник буде збільшуватися, тому що е, ще тривають роботи по облаштуванню саме укриттів. У нас залишається питання, звичайно, е, і онлайн навчання, тому що ми бачимо, що е, особливо прикордонні території, там, де е, заборонено навчатися офлайн, а це двадцятикілометрова зона біля російського кордону, там, де щоденно відбуваються обстріли, там, де щоденно е, гатять по нашій території рашисти, там необхідно організувати онлайн навчання. Воно зараз організовано, проте є дійсно складнощі. Проблема залишається саме в прикордонні, є населені пункти, там, де немає навіть мобільного інтернету. Тому діти, перебуваючи у себе вдома, вони не мають отримати, не мають можливості отримати сигнал. Школи всі підключені, вчителі виходять в онлайн навчання. Проте в населених пунктах, де немає мобільного інтернету, діти складно організувати процес отримання цього сигналу. Тому шукаються інші варіанти. Вчителі приїжджають, десь проводять консультації, начітки якісь, тому що ну, в цьому є проблема. І хочу сказати, що це чимало населених пунктів.
Без сумніву, в обговорюваній на форумі стратегії питання безпеки має ключове значення.
Тут потрібно правильно побудувати ці всі механізми, а також і інші питання, як і реабілітації, так і соціального захисту на місцях, спільно показати, можливо, представникам місцевої влади бачення центрального апарату для того, щоб ми спільно по одному вектору могли будувати відкриту, ефективну систему соціального захисту захисників і захисниць. Тому що, підкреслю, що прикордоння Чернігівщини є важливим аспектом з точки зору національної безпеки і оборони. І соціальний захист ветеранів війни, тих осіб, які за покликом серця стали на захист батьківщини, є також важливим питанням в подальшому для безпеки. Ми розуміємо, що Російська Федерація постійно буде вчиняти різного роду і інформаційно-психологічні спецоперації, і інші операції, направлені на прикордоння України, всі, всі області, які межують. Тому Чернігівщина дуже важлива область з точки зору цього і дуже важливо для нас, як для Міністерства у справах ветеранів, на Чернігівщині саме відпрацювати максимально ефективну модель соціального захисту відповідних категорій громадян.
Важливою складовою комплексної стратегії відновлення Чернігівщини є розвиток економіки.
Ми повинні об'єднуватися, ми повинні, проблем не повинно бути, ми повинні рухатися вперед, займатися, хто займатися управлінськими справами, хто займатися бізнесом. Я як на сьогоднішній день займаюся бізнесом і в війну відкрив підприємство. У мене на сьогоднішній день близько п'ятдесяти робочих місць я создав. Це швейна фабрика. Працюємо на оборонку, працюємо на Європу на сьогоднішній день. Також, да, є проблема на сьогоднішній день, у мене є підприємство аграрне, да, ми в Чернігівському районі. Є багато проблем Всі це знають по аграрному сектору, так як і проблеми в логістиці, проблеми в ціновій політиці на продукцію. Але ми рухаємося вперед і повинні не падати духом.
Наша область, на жаль, з двох сторін має не дуже порядних, м'яко кажучи, сусідів. Тому наше завдання – зробити нашу область максимально економічно ефективною. Дуже багато років наша область саме була залежна від цих недобрих сусідів, і будувалася економіка області саме за рахунок експорту, імпорту цих областей. Ну, на даний момент дуже хочеться, щоб наша область була пов'язана саме з Європою, з європейськими ем, бізнесом, з європейськими грандами, з Європою в, ціл, в цілому. І ми мали зв'язок саме з Євросоюзом і з європейськими країнами. І за рахунок цього ми хочемо підняти економіку, зробити багато робочих місць, зробити інфраструктуру більш розвитою, щоб наші аграрії, які є бюджетоутворюючі в нашому регіоні, могли логістично правильно доставляти свою продукцію, і це було їм вигідно. Бо ми зараз знаходимося в такому от геополітичному такому, знаєте, становищі, що ну, дуже важко вести бізнес і розвивати економіку.
За результатами форуму буде сформована резолюція з конкретними практичними рекомендаціями для Офісу президента та Кабміну.
Тут ми не для поговорити. Це практична робота протягом дня, це конкретні напрацювання, це конкретні пропозиції, які ми хочемо подати до Кабінету міністрів України, до Офісу президента. Наша задача сьогодні подивитися ширше на ситуацію, яка є в Україні, яка є в регіонах наших, яка є в кожній громаді. Ми маємо опиратися на якісні аналітичні дані для того, щоб розуміти стан і спроможність кожної громади. Це точно буде запуск великої адвокаційної кампанії по створенню саме ефективних стратегій відновлення і розвитку громад. І це про формування коаліції людей, які працюють в абсолютно різних сферах.